Хто знає, що таке молодіжна політика? Комплекс дій. Добре, комплекс дій. Окей.
Там, мабуть, скоріше комплекс заходів, спрямований на якісь інтереси, задоволення або розгляд інтересів молоді.
Угу. Добре. Хто ще знає?
З урахуванням дум, як Свята сказала, з урахуванням думки молоді, мабуть, так правильно буде.
Ага. О, це дуже гарно ви підмітили.
Бо у нас є проблеми в суспільстві.
Да, я, я зараз приведу при...
Вони знають, як краще.
Зараз приклад приведу а, про дослідження. А хто ще так знає, що таке молодіжна політика? Ну, просто.
Ну, це комплекс якихось е, систем про роль молоді в суспільстві, можливо, щось типу такого.
Угу. Хто знає вік молоді по законодавству саме? Так. Добре, добре. А? тридцять п'ять, да. Ну, це було логічне питання. Так. У вас, може, є якісь інші? Ні, чотирнадцять тридцять п'ять. А, це логічно, у нас в законодавстві якраз таки в цьому законі і прописано, що таке молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. У нас вважається це молодь. І це насправді дуже великий діапазон, тому що якщо брати країни Європи, або той же, наприклад, ООН, які імплементують ЮНІСЕФ. А зараз ми з вами поговоримо, молодіжна політика складається з е, такої трикутник. Це молодіжна політика, составляючі молодіжної політики, які є обов'язковими, коли составляється якась програма, коли составляється якась робота з молоддю. І якраз таки по цьому трьом групам ми зараз будемо попрацюємо, щоб зрозуміти, як ви бачите ці три аспекти молодіжної політики. Ні, не еніки-беніки. Твой любимый фрукт?
Яблуко.
Місяць? Любой.
Квітень.
Квітень. Е, давай, яка погода твоя? Е, ну, цей.
Сонце.
Сонце. Добре, отак і розраховуйтесь. Зараз е, кожному, ви зараз е, сядете, скоріше всього, в кругах, або якось на землі тут сядете. Е, ну, це ковролін.
У мене Максима.
А, що кожен із вас буде зараз робити? Тримайте. Зараз кожний... А, я вам маркер не дав.
Нічого.
Тримайте.
Є.
А, є? Прекрасно. А, тоді ви молодіжна політика. А, ну, краще подумайте, щоб потім ми поспілкувалися і зрозуміли, що таке взагалом молодіжна політика, з чого вона складається на законному, законодавчому такому рівні. Ви, а, ви є дослідження, молодіжне дослідження.
Система ідей, теоретичних положень стосовно місця, ролі та перспектив.
Що таке ви чули? Що є що дослідження, ви знаєте, що таке? Що таке молодіжне дослідження в одному, двох словах або в реченні там трохи?
Ні-ні-ні, на кожен, на кожному листочку.
Кожен, кожен сам собі робить?
Ні, це ви як команда. Це як команда. Да, одне слово або одна, одна думка. І ви є, що таке, знаєте, що таке молодіжна робота?
Може, той зал просто пройдемо, щоб не.
Ну ось, молодіжна робота, краще подумайте спочатку самі і накидайте, що таке молодіжна робота, а потім скажете джі пі ті допоможи.
Я напишу. Ні, я розумію, я просто ж типу на початку так казала, кажу, потім я щось він підійшов другий раз і мене тільки заплутав навпаки.
Допишемо про е,
Я пишу анкетування.
Та ми вже бачимо.
анкетування.
Ні, ну просто, щоб ви, щоб, щоб, щоб ви знали.
Там важко не побачити.
Давайте потреби, да?
Бо можна було, знаєш, тут анкет.
Які потреби?
Це
Це одне те саме.
Ой-ой-ой. Може.
Ну так, супер.
Ні, ти про мене?
Займаюся, ну тут ясно і понятно, що коли працюють. Ви в ем ес працюєте хтось? Ні? Ніхто не працює.
Ні, ну я просто залучення молоді це саме. Ні, ну серйозно, типу, да, я думаю, що воно не підходить. Бо я, типу, як писала журналістику, ми там проєкт якраз розробляли, типу, молодіжний проєкт.
А проводили дослідження перед створенням?
І в мене було оце, типу, як портрет цільової аудиторії, в якій країні я проводжу, який, для якого віку мені це треба, ну, це всяке.
Потім.
А потім на да, він виявив смікалку перед тим, як вибирати голову, ну, він запропонував, давайте всі.
Основний склад. Підкуп виборців.
Хоче брати по Україні бум по створенню молодіжних рад.
Ну, да, зараз же ж така політика проводиться, що потрібно створювати молодіжні ради.
А, і... Да, це ми, ми, ми недавно були на этом, форумі молодіжних працівників у Києві, і там якраз таки був Чесноков, ну це замміністра, який профільний замміністра, який відповідає від нашого південного регіону, це що Одеської або. Для зручності ми можемо, ну, отак от в коло, ті одна команда, це інша команда. Можете і на землю, ну, ні, лучше підняти. Ось, хто хоче першим презентувати, ну, я пропоную з молодіжної політики почати. А, і якраз таки по цьому продовжувати. А, хто у вас буде спікер? У вас буквально а, кожен лістик розкажіть. Ну, ви можете, краще, звісно, щоб вона на землі була.
Скажіть Яночці, щоб розділась, пожалуйста.
Опа, нема закону, нема політики. Так, розходимося.
Перше це закон.
Закон. Ну, трохи розкажи, що...
Хто писав закон? Розкажіть.
Ті депутати.
Так, тільки молоді депутати. Закон це, це основа є у Верховній Раді, я так зрозумів, так? Для молодіжної політики.
Ну,
Тому у нас він перший записаний.
да, ну на що якраз таки взагалом закони, я думаю, ви розумієте, це про наші права, які ми маємо. Це то, що кожна людина має фундаментальні права, і це як от закон про молодіжну політику або там про засади молодіжної політики, я точно не пам'ятаю, як він називається. І це про наші права. Це про те, що молодіжні ради, то, що ми повинні забезпечитись там якісним житлом, забезпечуватися, там це, якщо не помиляюсь, там дванадцять напрямків або одинадцять. Молодь і є учасниками, можемо спиратися. Коли є тут, я думаю, члени молодіжної ради різних громад, ви якраз таки... Хто читав закон про засади молодіжної політики? Ну, це який базовий закон. Підніміть, будь ласка, руку. Раз, два. Три. Прекрасно. Ребята, рекомендую всім людям, по крайней мере, ті, хто працює в молодіжній раді, в обов'яз...
І ви будете в шокі.
в обов'язковому порядку прочитати. Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган. Це не івент-агентство, це не ті, ті організації, які создані для того, щоб просто проводити якісь заходи і з мером ручку жати, говорити я і мер, типу, я і моя молода команда. Це про те, то, що ви виходите к меру або, ну, з департаментами, і у нас такі є права. Вони...
Коли у себе ми розширили склад ради, це основа нашу, як ми повинні працювати, які є норми.
Круто.
Ну, мабуть, не все прописано, але
Ну, у вас, скоріше за все, більш по стату цей.
Да, по, по основному, по міні, ну, получается, базове, базове, да.
Ну, яке базове положення, да. А хто читав положення ваших молодіжних рад або рад, яких ви населених пунктах живете?
так, піднімайте руки. Ми...
Що вибірка, і це дуже таке, дуже тяжке. А, поэтому тут е, краще всього думати, як можна охопити велику кількість людей, які не задіяні, наприклад, задіяні і не задіяні в громадському суспільстві. Тому що якщо ви будете опитувати таких людей, як зараз тут сидять, ну у вас будуть, знаєте, достатньо гарні. В громаді нема, я хочу працювати, попрацювати в міськраді, а міськрада не дає. А, наприклад, міськрада у вас є можливість стажуватися, тому що, скоріше за все, це воно у вас є. А, і це про те, що про комунікацію.
У нас є таке? У нас нема такого.
А, може через...
У нас е, не стажуватися, у нас е, приходять, знайомляться, ну, з, ну, ознакомлюються. Є такі типа проекти для молоді.
Ну, у нас, наприклад, в, в Одесі є а, школа молодіж... молодого політика, і ви можете написати як молодіжна рада а, проєкт якийсь певний.
Угу.
А, Ось, певний проєкт на стажування в М С.
Ні,
Це дуже прикольно і цікаво. У М С. Я, я просто стажувався в Одеському М С. Це цікаво, ти розумієш, як проходить це вертикальне розуміння влади і, ну...
Ну, для цього насправді простіше можна стати помічником депутата.
А?
Помічником депутата можна стати, це простіше і.
Ну дивись, я, наприклад, середньостатистичний, я навіть не знаю, хто у мене депутати. <laughs> Ну, я, я, якщо, наприклад, мені цікаво, що таке У М С, ну я не
Е,
Ми приїхали з Коблівської громади, Коблівська молодіжна рада. Наша рада була створена, Серафім знає коли.
В травні двадцять другого року це було друге скликання, можна сказати. В перший раз десь в вісімнадцятому, якщо не помиляюсь, році.
Ми недавно вступили в молодіжну раду і намагаємося якось підняти нашу молодь цікавими проектами. Я паралельно працюю в Коблівському ліцеї вчителем і педагогом-організатором, тому я залучаю молодь, скажімо, ще із школи, розказую їм, що таке є менеджмент, як писати проекти, як їх реалізовувати. Також я координую молодіжні банки ініціатив, і ми з командою сюди приїхали для того, щоб дізнатися щось нове і цікаве, щоб привести ці знання в громаду. І е, хочемо також провести з командою навчання з проєктного менеджменту для шкіл нашої громади, для старшокласників. Ми отримали грант і хочемо цей грант поділити між ними. І тому такі знання, як сьогодні про молодіжну політику, вони для нас є корисними і цікавими, і це гарний досвід, гарні знайомства, щоб потім залучати тих самих спікерів навіть в нашу громаду, тому що в нас такого, на жаль, немає.
Е, Що саме вам сьогодні розповіли? Які ви отримали нові навики?
Про те, як залучати молодь, от найголовніше, що почув конкретно я, для мене це така болюча проблема. От, і крім того, ну, багато таких факторів, найважливіших по молодіжній політиці. Саме ми, можна сказати, наш кластер, наша команда була по реалізації, якщо не помиляюся, там, ну, своє формулювання, от, не так важливо. Але важлива інформація, яку я хотів, в принципі, отримав. От наші певні
Чи,
недостачі в нашій роботі, от, зрозумів, які вони, надалі будемо над ними працювати, от, старатимемось покращувати свої компетенції.
е, чи активна у вас молодь у громаді?
Це питання по всій Україні, от, часто задається, і сказав би, що не дуже, але ми над цим працюємо і робимо те, що в наших силах, адже зміни починаються з тебе. Це от таке кредо на все життя, я вважаю, от, без цього нікуди.
У нас невеличка команда. Ви питаєте, чи є в нас активна молодь? Вона є, але її небагато. І кожного разу ми стараємося чим більше до себе притягувати таких же активних, як є наші учасники команди.
Тобто вона є, і ми стараємося шукати собі подібних.
Е, Чи поспілкувалися ви з представниками з міста Южного? Е, Чи була така можливість?
Так, до речі, ми сьогодні нарешті познайомилися з молодіжною радою міста Южний. Ми дуже давно про це думали, хотіли приїхати в гості. Сьогодні ми познайомились, і я надіюся на співпрацю, на те, що ми, здається, різні області, але дуже близько живемо одні біля одного, і нам буде чому повчитися, набратися досвіду в Южанської молодіжної ради.
Цікаво, в будь-якому разі точно було. Дізналися нового, не скажу прям, що дуже багато, щось читали вже і хотілося б ще більше дізнатися. В будь-якому разі, от хочу якраз запитатися про літературу, яку почитати. Цікаво в плані того, що це було все-таки в формі тренінгу, то що ми змогли попрактикуватися, поговорити, познайомитися один з одним. Як би була наша молодіжна рада, ми себе трошки як е- активну позицію показали свою і так само от познайомилися з іншими.
У вас була можливість поспілкуватися з представниками з Коблева. Ми бачимо, вони такі активні, у них є якісь ініціативи, вони вже е, е, гранти отримують.
Так.
І е, чи цікаво з нами було?
Прям поспілкуватись ми не поспілкувались, але дуже цікаво було чути саме їх думку. Там були такі зі шкіл, вони прям видно, що вони дуже активні, що вони дійсно вже багато чого знають. І ну, дуже цікаво було почути їх позицію. Хотілося б дійсно знайти, як правильно, де правильно знайти цю інформацію для того, щоб познайомитися і знати, як її можна використовувати в майбутньому. Бо дійсно нам всім треба це знати, а не тільки депутатам. Формат був такий е, більш відкритий, тому хочеться поспілкуватися, познайомитися так само в обличчя і відпочити. В нас була одна зустріч, у нас було знайомство. Ми от е, зустрілися в молодіжному просторі, присіли, трошки пограли, поспілкувались, познайомились, розповіли кожен більше сам про себе, е, обрали собі секретаря і помічника секретаря, ну, отак от. І плюс у нас ще був ефір. Ми ходили деякі, то ми теж там вже трошки поспілкувалися. Був якраз тренінг для того, щоб ми більше краще дізналися, що це все ось таке, і будемо вже починати працювати.
Ми обговорили декілька тем. Це взагалом головна мета і цель цього було ну, заходу. Це що таке взагалом молодіжна політика. Тому що молодіжна політика – це дуже такий великий спектр і сектор, де це відбувається. Ми трохи розібрали законодавчу структуру, за що відповідає О М С, і що таке взагалі О М С, це органи місцевого самоврядування, і як взагалі, яка участь молоді і молодіжних рад взагалом в молодіжній політиці.
Це така база для того, щоб загалом люди розуміли, для чого вони в молодіжній раді і як вони якраз таки можуть використовувати. Ми розібрали трикутник молодіжної, молодіжної політики, молодіжна робота і молодіжне дослідження. Тому що перед, ну, це є база, перед тим, як щось робити, вирішувати якусь проблему, потрібно спочатку дізнатися, чи є ця проблема а, і чи вона взагалі актуальна. Тому що а, якщо люди виконують і вирішують якісь певні проблеми, а, це для них може бути проблемою, а для молоді загальної кількості, сорі, ну нема. І це дуже важливо, щоб проводились дослідження, проводилась молодіжна робота. Дуже цікаво було послухати і круто, що були представники О М С, тому що ми послухали і дізналися, які, як вони це створювали і які є м- проєкти і моменти, які при створенні. І це дуже прикольно, що представники О М С і молоді, ну, на одному такому майданчику можуть спілкуватися, ну і з інших громад також були. Це, це важливо, щоб молодь мала прямий доступ, не було б ніяких бар'єрів. Методика взагалі зараз така тенденція навчання, це не про те, то, що, щоб я прийшов і розказав їм лекцію і сказав, от так і так, от це таке буває, тому що лекції нікому не цікаво. А коли вони дізнаються це саме, коли вони вичитують і під час якраз таки роботи в групах, у нас було три групи: молодіжна політика, молодіжна робота і молодіжне дослідження, воно розділилося на пополам, і вони саме робили, ну, тобто було певне питання, і вони е, шукали, е, ті є люди, які вже більш досвідчені, вони пропонували, вони обговорювали, вони дискутували, і це набагато більше е, є профіт тому, тому що вони самі к цьому прийшли. Це не то, що я прийшов і розказав, є таке-таке. Е, тут більше про те, то, що е, ми гарно їх направили, вони знайшли, е, я щось їх передкоректував, щоб було це більш точно, додав е, нових декілька аспектів, і вже набагато більше, ну просто під кінець, е, коли ми брали результати, рефлексія така була, вони вже говорили, як це можна буде використовувати, і вони вже бачать, як це можна використовувати. Це не просто люди, які просто послухали, о, прикольно, що молодіжна рада має такі права і що це таке. А це про те, як вони самі якраз таки дізналися, ого, та в мене є права. З Южного я, я не можу прям дуже сказати, ну, скоріше за все, це південного регіону, у нас одна проблема. А, тому що я сам з іншого міста, і це про те, то, що молодь, ну і в Южному я просто знаю, що те, спілкуюся з молоддю, загальна кількість, вони не знають, які в них є права, і вони, звісно, їх не захищають. Це про базову громадянську освіту, яка повинна як і від О М С, як від школи і університетів. Це про те, то, що щоб молодь має права, і вони не знають, які вони навіть права мають. І в регіоні у нас достатньо мала активність молоді.
Вона порівняно, наприклад, Дніпр, Київ або Львівщина, вони набагато активніші, і коли їдеш, їдеш ти на якийсь захід, де там двадцять представників Львова з Львовської області, а з Одеси ти один, і ти такий, ну, з Одеської області, ти такий: ого, прикольно, а ми найбільша область країни, і в нас дуже багато міст і взагалом населення. І тут, ну, це, це дуже сумно. Хоча при этом же дуже круто бачити, як а, і О М С, і громадські організації, і молодь бачать, що в цьому зараз є а, розвиток, куди це можна йти, і вони розвиваються в цьому. Наприклад, донори багато зараз заходять. Ми, наприклад, зараз у школами будемо, університетами будемо активно працювати. Це для того, щоб студентство і молодь була більш активна і знала хоча б свої базові права, тому що у нас всі їх права є, а ніхто їх не знає.